Усім привіт! З вами WolfAmi, і сьогодні у мене у гостях Стефа, яку я запросила, аби вона розказала свою косплей-історію і, можливо, поділилася з вами деякими цікавинками, про які ви ще не знали. Привіт, Стефа!
Привіт, Амі.
І перше питання, яке, напевно, задають усі, як ти відкрила для себе взагалі косплей?
Дякую за запитання. Ну, я, як і всі діти, любила наряджатися в різних персонажів. І перший мій косплей був десь років у десять, я косплеїла черепашку ніндзя з палкою. І в мене є дитяче фото, там, де в мене перев'язаний отут от на голові чурбан. І я така опасна жінка, черепашка ніндзя. І вже в більш дорослому віці, коли я дізналася, що є косплей і можна легально, без осуду інших робити щось більш цікавіше, я втягнулася.
Якщо не секрет, чому ти обрала саме цього персонажу?
Це був, це, це був як прикол. <laughs> Це був дитячий прикол з дитячою фоткою, а прям такий глобальний косплей, котрий я прям купила ткань, прям пошила, це був Sonic X. А, цей персонаж, тому що мені подобалось, я не знала, що таке аніме, але мені подобалось аніме про Соніка. У мене було ігри про Соніка, аніме про Соніка, і така, мені подобається цей персонаж, я хочу зробити його. Плюс його костюм виглядав дуже простим. Там був класич, класичний спортивний костюм синього кольору, трішки з голками і хвостиком. Мені здалося, що це буде просто. Спойлер, мать моя матюкалась дуже сильно, коли допомагала робити мені ці колючки.
А, а ще, як інсайдер, я знаю, що це в тебе був не просто косплей Соніка, а це був косплей на Хацуне Міку в косплеї Соніка.
Ну, я шукала, типу, референси е, для костюму Соніка, і я знайшла, я не знала, хто така Хацуне Міку, я просто знайшла якусь е, аніме-арт, де була жінка з синім волоссям і в костюмі Соніка. Я така, о, мені подобається цей костюм, мені подобається цей реф, і я його роблю. А потім я дізналася, що це Міку в костюмі Соніка. Я така, о, в мене двойний костюм на перший фест.
Коли ти косплеїла Хацуне Міку до того, як це стало мейнстрімом.
Зараз би мене не впізнали, певно. Що я іменно Міку. Зараз би всі Сонік, Сонік. Зараз новий хайп на Соніка.
Давай поговоримо трошки про процес створення костюму. Ти зазвичай купляєш костюми чи робиш їх сама?
п'ятдесят на п'ятдесят. Е, є костюми, котрі мені цікаво зробити самій, але навичок у мене не дуже багато, тому іноді я замовляю у інших майстрів, іноді я роблю щось сама, наприклад, ось це я робила сама.
А, іноді я купую вже щось готове, щось з Аліку і роблю на свій лад. Тобто щось перешити, щоб дошити. Іноді я прошу тебе мені допомогти. Типу, колаборація продовжується. Іноді мені допомагає мама така, бо вона ж хоч щось вміє, така, мама, допоможи. І я не роблю перуки. От перуки я завжди купляю, бо перуки я вбиваю, і мені їх шкода, тому їх я не роблю. А так, мені цікавіше робити самої, самій, але я знаю свій рівень і не за все я берусь, щоб робити сама. Бо я, я, у мене лапки, вибачте.
Ну, ти вовчик, в тебе лапки.
Да.
А скільки часу займає створення одного образу?
Е, по-різному. Е, останній образ, котрий ми робили разом також, знову фотки прикладай, е, на Сораку, я його робила рік. До цього Моргану, з тим, що я почала його до війни, а закінчила вже під час війни, я робила його три роки. Але тут фактор війни впався. Є образи типу Макіма, де ти купив перуку, і класичний костюм в тебе вже є, ти робиш за день, за сутки. Типу, ой, завтра фест, я піду Макімою, типу, я готов. А холод цей костюм я пошила за два дні. М-м, дольше всього я робила це кільце. Казалось би, така проста деталь, але я намучилась е, з цією формою, і у мене не вийшло кільцо, котре я хотіла. Я їм не задоволена, я буду його переробляти, але чомусь я з ним мучилась. Не знаю. Виглядає дуже-дуже просто. Чому я з ним мучилась? Спитайте мене, я не знаю.
Яка частина створення костюму для тебе є найскладнішою? Ну, не кажучи вже про перуки, які для тебе складно.
Е, все, що зв'язано з електрикою, електромеханікою, все, що повинно світитись та... Блін, матюкатися не можу. <laughs> Все, що повинно світитися, для мене це важко. Все, що треба якась механіка, для мене це важко. І таке, що я можу зробити сама і теж важко, це викрійки. Дуже важко, особливо коли це якийсь костюм, де ти не можеш знайти викрійку навіть в класичному варіанті, типу спідниці або боді. І такий, мені треба зараз якось от це от, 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 от как? От как? І ти не можеш ще купити цю викрійку. Буває, на Etsy можна купити вже готову, і ти такий, о, нормально, поработаємо. А буває, що нема нічого. І ти такий просто три дні намагаєшся мучити стару тканину, щоб зробити хоч щось, що схоже буде. Ось так. Все складно, все складно, не займайтеся косплеєм.
Отже, а яка частина для тебе є найцікавішою в створенні костюмів?
Остання деталь від будь-якого костюму, бо це знак того, що ми це закінчили. Типу, я його зробила, і все, костюм готовий, можна фоткатись, можна на фести. І ти такий, я не задоволений своєю роботою, а я, але я задоволений, що я це закінчив. Я молодець.
А так як ти вже почала говорити про фести, то тоді розкажи, які особливі події або ж курйозні ситуації в тебе були на фестивалях.
Е, курйозність, за частіше всього, це люди, які намагаються зламати твій костюм. У мене таке було. Е, люди, котрі, коли ти йдеш до фесту, і ти зустрічаєш нормісів, які не шарять, і вони... От сьогодні ми йшли, і мені... На таке в Ютубі не можна казати, що мені крикнули. Мені забороняють. Ну, коротше, люди дуже часто тобі настрій портять, і всі курйозні ситуації, частіше за все, це з іншими людьми. Або те з нормісами, або то, як ламається епічно твій костюм. Частіше за всього перед виступом, перед репетицією, і ти намагаєшся це якось доробити швиденько, щоб виступити нормально і не впасти на сцені. Тому так, ось такі курйозні ситуації.
Ну, на сцені ж ти ще не падала.
Е, я виступала тільки двічі, у мене ще не було такого... У мене ще нічого не відвалилося на сцені, і я не відвалилася на сцені.
А поговоримо трошки про фотосесії. Розкажи, як ти до них готуєшся, як ти шукаєш місце, фотографа і таке інше.
Е, частіше за всього, я вибираю персонажів, і я знаю вайб цього персонажу. Я не вибираю тих, кого я не знаю, тому що вони популярні. Тобто я знаю його характер, я знаю, що їм подобається, і я можу зробити доп. Реквізит. І частіше за всього, мої референси, це, якщо це аніме, це прям е, скріншоти з аніме. Тобто я беру скріншот, я показую це фотографу, типу, ось, бачиш, вона така поза, такий світ, такий ракурс, я хочу такое. І мені таке роблять. Якщо мені треба доп. Реквізит, я його роблю. Е, найчастіше доп. Реквізит – це табуретка. Це мій вайб. Потім покажеш фотки з табуреткою. Тут будуть кадри, де я з табуреткою. Ось. Е- і все залежить від аніме. Тобто я робила Violet Evergarden, там, де вона літає, і я брала за референс це саме. І я хочу ще зробити фотосет з Violet, де там буде такий синій вайб. І така, мені треба таке світло, такий ракурс і така емоція. І я намагаюсь повторити ту емоцію. Не завжди виходить, але я намагаюсь.
А розкажи, хто або що тебе взагалі надихає на косплей?
Гарні дизайни персонажів. Типу, я бачу персонажа, він мені подобається, і я його роблю. Все. Типу, якщо дизайн класний, то я його зроблю.
Який твій образ був найулюбленіший і найвдаліший?
Е, мені здається, це був мій перший образ на Шаю. Е, це той образ, котрий я захотіла першим за всього сфотографувати у професійного фотографа. Тому я так закохалася в цього персонажа, в цей образ, в то, як я виглядаю. І мені досі приємно, знаєте, таку приложуху, додаток для телефону, де можна побачити, як ти підписан у інших людей.
Угу.
Я у деяких підписана як Шая. Типу, я настільки взійшла в цей образ, що я Шая у людей в телефонах. Тому я робила її, роблю, і на слідуючий рік також її зроблю.
Ну, це круто, коли є персонаж, який так сильно подобається.
У мене їх три, тому...
І <laughs> що взагалі для тебе означає косплей? Це хобі, мистецтво чи спосіб самовираження?
Це три в одному. Це кофе три в одному.
Нескафе.
Не з кафе. Ну, типу, це реально, я там отримала нові навички, я отримую нових людей. Буває, навіть отримую гроші, бо мені скидають донати на це хобі. І я реалізую себе в цьому. Тобто, це навички в косплеї мені допомагають навіть в звичайному житті, коли мені треба зробити якусь кофту або худі. Не така, яка я в магазині. Ти такий, типу, я, мені подобаються там якісь брюлічки із какого-то там... У персонажа там є якась брюлічка, штучка. Не будемо матюкатись. А я така, я хочу, щоб у мене на худі була така штучка, бо вона, вона мені подобається. І я потім це якісь елементи з косплею навіть в життя. Якісь панчохи, якісь заколки. І вони завжди з тобою, тому ти реалізуєшся, ти вдохна-, надихаєшся, і ти самовиражаєшся через це. Типу, це все. Це купа всього. А ще коли намагаєшся відіграти персонажа, то це ще й мистецтво акторське.
Чи стикалася ти з упередженням у косплеї і як ти зазвичай на таке реагуєш?
В плані упередження.
Чи до тебе якось ставилося, що нащо ти цим займаєшся?
Мама моя! Мама моя мені в тринадцять років казала, що ти скоро це покинеш. Мама мені двадцять шість років. Минуло десять... Скільки? Століть. Прости.
Я запікаю.
Коротше, мама думала, що я це покину, і ось ми тут, ми знімаємо, ми все, ми все ще цим займаємось, і мені це все ще це подобається. А осуд був іще, я вчителем працюю, і я думала, що коли будуть діти на мене підписуватися, мої діти мої будуть на мене підписуватись, а в мене там, я ізвиняюсь, є фотки такі, що... <laughs> От, я думала, що ми це, це буде якесь упередження, але ніхто нічого не сказав, живемо, живемо. А на всіх інших мені я так плювати. Типу, сім'ї плювати, друзі в мене такі ж.
Да, це так.
Яке упередження? Ви про що?
Чи маєш ти косплеєрів, яких ти поважаєш, чи за якими ти стежиш?
Ну, звісно, дуже багато за тобою стежу, тебе я поважаю. Подивіться на цю жіночку. А, а, їх дуже багато, мені перечисляти зараз дуже буде важко. Ну, типу, я всі, всі косплеєри, які роблять своїми руками, я їх поважаю. Типу, я надихаюся, коли я бачу і наших, і азіатів, і будь-яких людей, котрі щось роблять своїми руками. Є одна жінка, я не пам'ятаю її нік, але вона така популярна, вона чаще за всього з Геншину щось робить, і в неї прям є якісь... Вона робила меч, він такий свій світиться, такий, блін, я потім тобі покажу. Коротше, є якась е, загранична жінка, я на неї підписана, вона таке речі робить, вона прям з Євою так гарно працює, і воно все світиться, і там прям вона програмує, щоб воно отак от якось, вау! Це просто рівень, який я хочу. Я взагалі, коли бачу в інтернеті люди, котрі роблять якийсь крафт, який може рухатись і світитись, для мене це все, це відвал башки. Я така, лайк, підписка, як ви це робите, я також це хочу. А, а ті, котрі просто купують, ну, молодці, але мені не цікаво було б дивитися за такими людьми. Типу, ну це дуже просто, ну чо. Всі ми не без гріха, всі ми щось купуємо. Але, ну, намагатися хоч десь якось... Типу, ти можеш, наприклад, не вміти шити, але ти можеш робити якийсь якісний крафт. Ти можеш там щось те не вміти, але ти можеш... Ну, типу, хоч щось десь, ну, щось своє. Ну, типу, косплей же ж він про те, щоб бути якоюсь індивідуальністю. А коли ти бачиш на популярний персонаж і тупо всі костюми з Аліка, він як під копирку, ти такий... Окей, ладно, поняв.
Давай поговоримо трохи про твоє косплей майбутнє. Розкажи, будь ласка, які в тебе найближчі костюми в планах на створення, фотосети і фести?
Я хочу доробити костюм на волчицю та прянощі, я хочу, щоб мій хвіст рухався, я хочу, щоб мої вуха нормально рухались, і в неї так багато суконь. І я хочу деякі образи з волчицею зробити в різних сукнях. Я хочу її в полях відфоткатись в еротичному, в полу, в голому.
состоянні, бо вона ж богиня. І планую знову шаю робити, бо чого б ні. І є ще деякі косплей-плани, але це буде таємниця. Побачите вже на фестах, що це буде.
Чи хотіла б ти перетворити косплей у свою професію і бізнес, чи це лише хобі для тебе?
Скоріше так чи ні. Ну, типу, косплей – це дуже дороге заняття, і якщо я зможу не то, що виходити в нуль, а ще й заробляти цим, це буде дуже приємно, бо я буду займатися тільки цим, і мені буде весело і круто. А не коли ти робиш на звичайній роботі, а потім до фесту не встигаєш щось зробити. Тому так, це би звільнило би деякий час, е, прибрало би тривожність за те, де брати кошти на цей косплей, <laughs> бо він стоїть дорого, і так, хотілося би.
Зате ти займаєшся трохи іншим бізнесом. <laughs> Так, тож розкажи про те, як ти малюєш по тканині, і для наших глядачів про те, що для косплею вони теж можуть замовляти в тебе якісь штуки, і ти їх будеш малювати.
А, я займаюсь розписом на одязі. А, що я можу зробити для косплеєрів? Наприклад, ось цю штуку я розписувала сама. І тут є ще деякі елементи, котрі я розписувала. Наприклад, в персонажі є якась куртка, де намальовані якісь штуки. Я, до речі, її буду робити. Потім побачите. Тобто, якщо є у персонажа якась штука, е, котру ви не зможете пошити або намалювати, я можу це для вас зробити. Також я можу намалювати просто вашого любим, улюбленого персонажа. І я можу намалювати на будь-чому. Це може скейт бути для фото, або для відео, або для вашого персонажа. Це може бути взуття, може бути кожа, може бути футболка. Тобто будь-що, що ви хочете, щоб я вам розмалювала, я це можу розмалювати. І це доповнить а. Ваш косплей-образ, б. Це може бути в цивільному житті використовуватись, бо це прикольно. І, коротше, пишіть мені, замовляйте. <laughs>
Я залишу усі посилання на соцмережі і на магазинчик Стефи у низу в описі, тож якщо вам щось треба для косплею розмалювати, обов'язково звертайтеся до цієї чарівної жінки. Дуже дякую тобі за інтерв'ю, за те, що, сподіваюся, відповіді Стефи надихнули когось з вас на творчість.
Не займайтеся косплеєм, це дорого.
<laughs> Не слухайте цю жінку, займатися косплеєм. З косплей це круто.
Ні, давайте до нас, у нас багато косбенду. Будемо... Якщо вам подобається ліга, давайте до нас, косплеєрів по лізі дуже мало, а виступати по лізі хочеться, тому давайте до нас.
Мгм. Е, Дуже дякую вам за перегляд, як завжди, підписки, лайки, е, шарте це відео з своїми друзями. З вами була WolfAmi і Стефанія.
Стефанія, мама, Стефанія. Так ви не точно запам'ятаєте.
<laughs> Е, Дякую за перегляд і до зустрічі!
Давай, серденько, серденько. Давай, серденько, посміхайся. Ой так.